Мої вітання, п'ятий клас. Сподіваюся, що ви вже завдання один виконали, тобто а, перейшли за посиланням, подивилися перед цим відео та вже додалися до а, класу, який я вам створив у системі tinkercad. А, далі хочу сказати, що ось наші покликання будуть а, за цим посиланням. Буде постійне покликання на наші онлайн-уроки. І також буде покликання а, окремо на tinkercad, щоб ви його кожного разу не шукали. Тобто ви натискаєте на це покликання. У вас приблизно ось так буде виглядати це віконечко. Ви кажете, що так, це я, і переходите до е, tinkercad. Так, що нас тут цікавить? Нас цікавить друга оця вкладочка, не клас, так, а ось дана схема. Якщо ми натиснемо правою кнопкою миші, оберемо тут перекласти українською мовою, то ми побачимо тут, наприклад, що це конструкції, далі йдуть підручники і тому подібне. Якщо так не робити, то ми бачимо англійська локалізація. Нас буде цікавити тут ось даний пункт sockets, да? Sockets, точніше. А, або якщо українською, то це будуть схеми. Ми будемо будувати з вами електронні схеми. Так, натискаємо ось тут плюс, так, New, і обираємо схему. І чекаємо, доки завантажиться сторінка. Це ми можемо закрити. Отже, що нам буде потрібно? Нам потрібна буде плата Arduino. Ми її перетягуємо сюди. До речі, можна колищатку миші робити більше або менше масштаб. Ну, ось так. Далі нам потрібно буде а, макетна плата. Ось так. Можемо, давайте їх розмістимо одна на одній. Мені так завжди більш подобається. Так, і тепер наше завдання зараз буде е, взяти ось цей е, світлодіод і заставити його не просто загорітися, так як вимикач, а заставити його мигати. І ще ми відрегулюємо, як часто він буде мигати. Тож, нам потрібно буде світлодіод, нам потрібен буде резистор. А, що таке резистор? Це ось така катушка, така маленька, яка не дає світлодіоду перегоріти, тому що світлодіод живиться у нас менше, ніж три вольти, навіть там два і один, два і два, в залежності від кольору, в залежності від напівпровідника, а, який знаходиться всередині. А, а, рез... да, а сама та наша плата Arduino, вона видає п'ять вольт. І щоб ось ці зайві два вольта не спалили нам а, сам світлодіод, ми будемо використовувати резистор. Він, ну, ніби так гасить, а, не дає пропускати електричний струм а, більше, ніж нам потрібно. Так, давайте тепер розберемося трішки по нашій самій платі Arduino. Ми тут бачимо ось такі піни, ось це називається ось ці квадратики. Власне, сюди ми можемо вмикати дроти, да, провода. Ми бачимо, вони тут по-різному підписані, і будемо розбиратися по ходу вже справи з кожним із них. Ми повинні знати одне, що верхні ось ці підписані від нуля до тринадцяти це цифрові піни. Тобто є у нас внизу аналогові, вони підписані від А нуль до А п'ять. Вони тільки можуть подавати напругу, так? А цифрові ми можемо програмувати. Також ми бачимо, ну, наприклад, те, що ми будемо використовувати ось ground. Ground, де ще й називають там земля. Тобто це буде у нас мінус. У нас як в розетці іде плюс і мінус, так і тут. Ось це все будуть плюси, і ось цей буде мінус. Так, далі. А, по макетній платі. А, подивіться, будь ласка, вони тут навіть підсвічуються і дуже добре. Ми можемо з вами під'єднати дроти до будь-якого ось цього отвору. Це ніби такий тройничок, коли ми беремо а, в розетку, у нас тільки, ну, там, два отвори, ми можемо тільки одну вилку а, туди вставити. Беремо а, тройник і ми можемо вже три вилки вставити. Ось це така дуже така велика, а, ну, дуже такий великий, можна сказати, і подовжувач, і тройник. Так. Як воно працює? Ми можемо під'єднати сюди дріт, і ви бачите ось все те, що у нас тут підсвічується, воно передає на будь-який з них, на будь-який з цих отворів. Тобто ми можемо під'єднати сюди дріт, а потім взяти звідси і перекинути далі. Тобто ось це буде, ну, ніби такий у нас подовжувач. А що стосується ось цих отворів, ну, тут зрозуміло, да, що ось ці двадцять п'ять, ось ці двадцять п'ять, вони поєднані. Так само зверху двадцять п'ять і двадцять п'ять. Тут же кожний по п'ять. Ось ці, які підсвічуються, це у нас є одна лінія. Тобто в будь-який отвір ми втикаємо тут а, дріт, і він працює. Далі, а, що стосовно іще світлодіоду. Світлодіод це незвичайна лампочка, там а, звичайну лампочку ми можемо вмикнути як плюс, так і мінус, і вона буде горіти. Світлодіод ми повинні плюс під'єднати до плюса, мінус повинні під'єднати до мінуса. Тобто у нас є катод, ось ця пряма, це у нас буде мінус, і анод. Бачите, вона так ніби скривлена. У звичайному, ну, в реальному світі, у світлодіодів ось ці ніжки вони також не однакові, анод буде трішечки длинніше. Отже, ми беремо і розміщуємо ось сюди на дві будь-які доріжки. Ось одна доріжка, ось інша доріжка. Далі, резистор. Ми можемо під'єднати його, наприклад, ось сюди. Ми можемо його покрутити, нажавши на клавіатурі клавішу R англійську. Наша К там буде. І ось скільки ми там будемо її крутити, стільки нам і потрібно буде. Ну, якщо нам потрібно, наприклад, поєднати ось таким чином ми можемо. Якщо ми хочемо, ми можемо зробити ось так. Тобто ми можемо тут під'єднати, навіть якось по діагоналі з'єднати. Так, але нас цікавить зараз, ну давайте зробимо, щоб було зрозуміло. Виставимо рівно і під'єднаємо ось так. Так, тепер дивимось. Резистор ми можемо під'єднати як через мінус, так і через плюс. Ну, але як, якось кажуть, що правильніше під'єднувати через анод, тобто через ось цю таку вигнуту ніжку. Так, є, під'єднали. Тепер лишилося у нас тільки дроти. Візьмемо будь-який з цих, ну, напевне, від другого до тринадцятого можна обрати будь-який. Ну, давайте оберемо з вами сьомий. Ось мені так подобається. Беремо сьомий і тягнемо ось до цієї доріжки. І натискаємо. Тепер дивимось. З сьомого виходить у нас плюсовий заряд, да, контакт. І він йде до цієї доріжки. Потім проходить повністю по всій, по всій доріжці до, цієї, до цього контакту на резисторі. Резистор перекидує на цю доріжку і таким чином у нас з'єднується до аноду нашого світлодіоду. Далі нам потрібно ще поставити, доєднати мінус. Ми можемо взяти його і приєднати одразу аж сюди, або навіть аж сюди. Ну, давайте так і зробимо. Так, ми бачимо, що дроти у нас взагалі-то однакові. Да? По-перше, ми можемо зробити що? Виділяємо його, цей дріт, візьмемо, ну, наприклад, два рази натиснемо, у нас з'являється ще точка, за яку ми можемо перенести. Так, щоб у нас не перетиналися, наприклад, дроти, щоб ми могли ось таким чином їх якось а, вигнути, і ось так це буде виглядати. Те саме можна зробити ось тут, наприклад, ось так.
А, обидва у нас зелені дроти, ну, також цього не повинно бути. А краще, коли дроти різнокольорові, щоб ми могли, ну, їх якось відрізнити один від одного. А, зазвичай плюс обирають червоним, а землю або ground так обирають чорним. Ось тепер ми знаємо, що це плюс, це мінус. Так, тепер а, оберемо тут вкладочку код. Є у нас тут блоки, але ми будемо по-дорослому одразу вчитися програмувати а, через, ну, мову програмування. Тому обираємо текст. Тут погоджуємось. І дивимось, ось у нас вже є заготовочка, це стандартний код, а, який у нас, а, власне, ну, робить те, що нам і потрібно. Запалює, а, ну, подає живлення на а, світлодіод, але не цей, а вбудований. Отут у нас є вбудований світлодіод. Тобто, якщо ми зараз а, будемо, ну, запустимо нашу симуляцію, то ми побачимо, по-перше, увімкнулося Arduino зелене, і бачимо, що блимає ось цей світлодіод. Нам же потрібно, щоб на, у нас блимав наш. Що для цього потрібно? Давайте, по-перше, розберемося з самим кодом. Дуже просто по аналогії з тим самим Scratch. Так, у нас є з вами ось команди void setup і void loop. Найголовніше, можна сказати, команди. А, щоб вам було трішки легше, а, я, напевне, ще вам дам посилання на ось такий довідничок. Ось цей довідник тут є повністю, ну, ось для мови програмування Arduino ми можемо подивитися всі службові слова. Наприклад, той самий setup. Да? І ми дивимося, функція setup запускається тільки для старту, ну, коли стартує Sketch. Sketch — це у нас сама наша програма. Ось ця. Як в Scratch ми казали, що це у нас є скрипт, тут ось цей код називається Sketch. Отже, запускається лише один раз і виконує якусь команду. В даному випадку у нас є команда pinMode. Ми також можемо її тут знайти. Завантажується дещо даний довідник довго, тому, ну, натиснули і почекайте. Я вже просто відкрив. І дивимося, що у нас тут є. Керує режимом роботи вказаного виводу. Тобто, у нас є деякий вивід, так? В даному випадку це вбудований світлодіод, а у нас вивід сьомий. Тому ми беремо і замість цього слова просто друкуємо сім.
Далі, void loop, на відміну від setup, коли один раз запускається, коли у нас стартує сам скетч, void loop виконується постійно. Якщо згадаємо, як працювати зі скретчем, то у нас є блок завжди. Пам'ятаєте, коли, ну, наприклад, там йти, коли ми будували квадрат, ми там ходили по колу, так, ну, по квадрату пройшли, повернули на дев'яносто, пройшли, повернули на дев'яносто, пройшли і так далі. Ми могли зробити так, що наш рудий кіт міг бігати по цьому квадрату, поки ми не натиснемо кнопку Стоп. Так ось, void loop – це саме це завжди. Тобто, скільки, поки ми не натиснемо тут стоп, стільки і буде виконуватись. Далі, наступна команда Digital Write. Вона може вивести одне значення або high, або low. High – це ніби ну, таке логічна одиниця. Тобто ми можемо пере, ну, для себе перекласти як так або увімкнено. Low – ні або вимкнено. Отже, в нашому випадку ми знову ж таки замінюємо ось цей вбудований світлодіод, бачимо L E D, замінюємо його на сьомий вихід. І те саме робимо і тут. Сьомий вихід. Тепер дивимося. Один раз у нас а, виводить якесь значення включити, да, сьомий, і один виключити. Що у нас тут лишається? У нас лишається така а, змінна delay. Delay тисяча. Delay – це у нас пауза. Тобто, скільки, якщо вмикати-вимикати без паузи, звичайно, воно, ми його не побачимо. Пам'ятаємо, знову ж таки, аналогія зі скретчем. Коли ми о, указували чекати, наприклад, одну секунду. Якщо цього не робити, у нас там могло щось піти не так. Так? Ми могли просто не побачити виконання нашого алгоритму. А, а тут, замість чекати, ми використовуємо зміну delay. Далі, ось це значення тисяча. тисяча – це в мілісекундах. Одна секунда – це тисяча мілісекунд. Отже, ми з вами під'єднали і можемо все, все тут під'єднали, все тут виправили і можемо натискати старт симуляції. Дивимося, він загорівся і гасне, загорівся і гасне. Якщо нас не влаштовує червоний колір, ми можемо натиснути і обрати ось будь-який з представлених. Перейменувати його якось можемо. Ну, давайте оберемо зелений світлодіод.
Запускаємо симуляцію, бачимо, блимає. Також, якщо ми візьмемо тут і змінимо, ну, наприклад, замість тисячі оберемо сто, запускаємо, і ми бачимо, що блимає швидше. Замість а, тисячі оберемо три тисячі. І тепер у нас буде симуляція, тобто він буде блимати кожні три секунди. Тобто за три секунди горить, три секунди гасне, три секунди горить знову, три секунди гасне. Зрозуміло, так? Так ми можемо виставляти з вами швидкість, наприклад, цього блимання. Ось ваша задача буде взяти і побудувати ось таку простеньку схемку. Ну і, звичайно, щоб по, а, я зміг подивитися, чи все у вас вийшло, ви можете сфотографувати а, та надіслати мені. Також ви можете натиснути кнопочку Send to, обрати тут а, переслати людині, да, ну, в даному випадку мені, скопіювати це посилання і тоді вже надіслати а, ось це посилання мені, ну, замість фото. Я тоді зможу перейти сюди і подивитись, власне, як ви зробили. Все у вас повинно вийти.